Такі от завалчики. Та я вже взяв corto десять, нуль чотири нитка. Пробую на вертушки, на коливалку був удар. О, знову щось було на зразок. Тут, ну, тут ще окунь є, він теж на вертушку клює. Вода ще й бугаї ходять. Продвигатися. Так, треба обережно. Вода, правда, ще зараз трохи холодна. Але вже я ходжу. Ох, є тут щось поглиблення йде. Ось це моя любим, улюблена точка літом. Я тут на неї на коливалку один і один грам Crazy Fish Soare і Джекало T R. Джекало T R нуль сім грама взагалі. Головень брав просто чудово. Зараз не знаю. Вертушки це вертушки фірми е, Smith. Дві я їх купив собі, жовтеньку і біленький ліпісток. Ну, в найменших вагах один і шість. Здається, півторачка. Ось ці вертушки. Думаю, хто знає, той впізнає. У мене є підозри, навіть не підозри, по слухам кажуть, що головень є, але він весь клює з дна. Клює на кормушки, на вудочки, з дна, на черв'яка, на опариша, живий приманки. Це й на тісто. Будемо знати, що тепер тут ямка. Я туди, мабуть, вийду потім. Оце я ще хочу такий закуток обловити, я думаю, тут завжди. Тут у мене якось на, воб... на воблер Strike Pro найменший. Там Baby Crank. Якось я тут окуня попав. Вже лілії тут були, він брав. Достатньо великі. Води їх вистачає зараз. Але щось головня нема. Хоча до того, як піднялась вода, я вже його трохи половлював на коливалки і на... О, щось злякав від берега. Так, тут я вже знаю. Тут боброва яма. Вона тут завжди була. Так, можливо, тут щось.
А можливо, я щось не так роблю, можливо, тут треба щось більш поглиблене, щоб воно йшло хоча б, не знаю, щоб йшло хоч пів метра, метр. Можливо, ця вертушка й один і шість виштовхує течію наверх. І... Так, зараз спробую замінити. Замінити. Купив нову пачку застібок Інтеч. Раніше вони мені так подобалися, зараз щось вже другу перев'язав і одне й те саме ж. Так, коливалка, коливалка. Де це? Ось цю попробуємо. Спробую. Це Шостка. Мені це дуже подобається. Минулому році на неї добре ловив, потім її відкусила щука. Потім через перев'язався на іншу, тільки трошки важче, також зелену. Через хвилин п'ять іншу відкусила. Я використовував, правда, на другий вже він не цю скрутку, ну бачив, що коливалка була прямо в пащі в зябрах. Вона зробила свічу і на ній же відкусила. Коливалка добре вібрує, я думаю, що вона глибше йде, можливо, щось і є тут. З того берега я також в минулому році непогано. Ох, щось погнало. Щось тільки що шугнуло малька. Можливо, це й окунь. Ні, певно, голавлика не буде, не? Голавлика в прямому ефірі не буде. А можливо й буде. О. Так. Тихо. Так, давай, красень. Ой, тримається за... Опа! Пим, пим. Так. Я надіюсь, що це вилетіла вертушка, не тріснув мій кінчик. Так, взяли. Воу-воу-воу-воу. Тихо. Я не думаю, десь буде добрих грамів п'ятсот шістсот, такий непоганий, взяв на коливалку. Ось вона висить на дереві. Благо вона просто вискочила, я почув хрускіт. Це вилетіла ця же повісилась на дерево. Я подумав, що це кінчик тріснув мене, так як зламалася моя на закиді палка. Так, зараз голавлика будемо випускати. Ще одна підйомка. Ой, йо-моє, він за... Вся камера в цьому, все. Будемо відпускати і пробувати ще.